Чи потягне ланцюгова пилка різати грубе Д С П? Писали мені там в коменти, що вона загнеться від Д С П товщиною вісімнадцять міліметрів. Так, а ну, зеро. Зараз попробуємо. вісімнадцять я, звісно, не знайшов, знайшов якийсь кусок старої столешні. Що в нас є? тридцять два міліметри. Я думаю, тридцять два це трошки лучше за вісімнадцять, правильно? Так, виключаємо штангенциркуль. Ну що, пробуємо. Чи, чи потягне воно, чи ні. Я, звісно, думав десь його застосувати, але що ж не зробиш, щоб хейтерів так порозвлікати. Дві поділки, ну нічого, хватить, так. Як би це його врізати? Давайте, ай, зараз повні ноги цих на-, набереться. О, отако, зараз вріжу. Так, Д С П, Д С П, пробуємо. Все по ногах летить. О, казали, сконає від Д С П. Сконала від Д С П, не сконала. Так.